Всім привіт! Сьогодні у нас друге травня і в нас сьогодні буде великий збір. Завтра буде ще більший. І сьогодні чоловік їздив на невеличкий базар. А завтра будемо їхати у Дніпро. У Дніпро на північний базар. І сьогодні хочу показати вам сорт Сандру, тому що якщо ми визбираємо, то там уже залишиться не так-то багато полунички, тому що е, Сандра, вона дуже рання. Ні, полуничка ще буде, але вже ж, звичайно, її буде менше, тому що її наспіло багато. Зараз покажу. Ось така вона Сандра. Ось такий у неї урожай, звичайно, не такий, як у Альби. Е, до Альби їй трішки далекувато, але все одно, все одно потенціал гарний. Бо, бо ми вже тут збирали, це не вся ягідка. Тут вже збиралася. Ми вже двічі тут збирали. О, ось уже і підпеклася ягідка. Ну, її попробуємо. Да, полуниця солодка. Я вже про неї говорила, що в неї смак такий схожий на сенсацію. Ягоди гарні, великі, є й більші екземпляри, вірніше перші були, але зараз уже, ну так як вже збиралася ягідка, ну але вона і не маленька. Ось яка ягода гарна. Головне, що вона смачна і солодка. І вона не тверда, вона м'яка. Ну, як, не така вона дуже і м'яка, але і не тверда. Не така, як яблуко, не плотна ягода. Але не тече. Ось я, ось я беру ягідку, ось я її придовлюю, сліду не залишається. От, немає вм'ятин таких. Гарна. Є невеличка пустота. Смачна ягідка. Із хвороб я не скажу, чим вона хворіє, бо вона в мене не, ну, тільки перший рік. Минулому році я її тільки розводила. Ну, як і в усіх, п'ятнистість може бути. Е, борошнистої роси я на ній не бачила. Ну, можливо, тому що вона в мене посаджена ріденько була, то борошнистої роси на ній не було. Не бачила я, щоб вона хлорозила.
Тож, мені цей сорт дуже подобається. Я його давно хотіла придбати, і я ним цілком задоволена. Тим більше, що вона спіє дуже рано. Навіть на кілька днів раніше від Альби почала стигнути полуниця. Тим більше, що вона росте у нас під самим краєм теплиці. Якби вона росла посередині, то, звичайно, раніше почала б і плодоносити. Ще також хотіла декілька слів сказати за те, що у деяких людей крутить лист. Я теж не виключення, в мене теж де-інде є, що починає крутити лист, але я дію на упередження, і в мене майже цього немає. Це одиночні кущі, які я просто е, можу видалити, е, якщо дуже-дуже покручений, якщо ж це пошкодження невеличке, то е, з цим можна і поборотися. Але я не раджу боротися, якщо ви не знаєте як, то краще видалити такі кущі, тому що ви не знаєте, що і чому його круте. Якщо це шкідники, то треба боротися з шкідниками. Треба боротися з причиною, а не з наслідками. Так, так завжди при виявленні хвороби борються з причиною, а не з наслідками. Тож, щоб побороти хворобу, побороти якогось шкідника, треба знати причину. А причину не фахівець і без якихось приладів спеціальних важко визначити, що сталося з вашою полуницею. Якщо ж вона покручена, покручена і взагалі не росте, точка росту застряла, то значить уже з нею боротися немає сенсу, її просто краще видалити. Якщо ж це дуже цінний сорт, то можна подумати над тим, як її вилікувати, але це процедура непроста і, і дорога. Тому я не раджу боротися із захворюваннями, краще їх видаляти і попереджати захворювання, і також шкідників. Зараз уже подекуди появляється тріпс. Я проходила там, де проходила Альфа-Супер і Міральд і Парацельс, там немає тріпса. А там, де Проходила іншими препаратами, там тріпс у мене є. Тож дуже гарно, якщо ви ведете записи. Ось на купчисі. Я вчора побачила тріпс, і вчора ж я його побризкала вертімеком, тому що вертімеком допускається бризкання по цвіту. Там строк очікування невеликий і він не шкодить бджілкам. Тож я завжди дивлюся на строк очікування і щоб не зашкодити бджолам, тому що якщо не стане бджіл, то не стане і нас. Це завжди треба пам'ятати і старатися якомога менше зашкодити довкіллю. Якщо це можливо, то взагалі треба старатися не шкодити довкіллю. І також може бути покручений лист із-за стресових ситуацій, які виникають при нашій весні. Така весна, як потепліло дуже рано, і потім почалися холоди або починаються дощі, сильний вітер – це все стрес для полуниці. І полуниця, звичайно, стресує. І в цьому році дуже в багатьох людей і полуничників опитних є такі листочки, які трішки можуть бути зжаті, перекручені, некроз на тканині рослини, тому що рослина отримує стрес. Тому виникають такі некротичні плями на листі, і він його крутить. Причин, звичайно, може бути багато. Треба оглядати рослину, треба оглядати корінь, треба розрізати сердечко, щоб знати е, причину. А також треба дивитися під мікроскопом, чи є там кліщ. Нематода це ж набагато рідше буває. Це, ну, в мене якщо і буває, то це дуже-дуже одиничні е, випадки. Ну, в мене її просто немає. Е, треба міняти місце там, де росте полуниця, обов'язково, обов'язково звертати увагу на те, на предшественників, які там росли. Е, і щоб не було тоді пізніше сюрпризів. І діяти треба на упередження, завжди на упередження від хвороб, від шкідників, тому що наслідки все одно тоді будуть. Якщо ви думаєте, що хтось сказав, що потрусити попелом і все, і у вас шкідників не буде, то це повний бред.
Від шкідників треба боротися. Якщо ж біологічними препаратами, то це треба робити після кожного дощу і кожні сім днів, не рідше. Тоді у вас не буде ні шкідників, ні хвороб, якщо ви будете працювати біопрепаратами дуже часто і постійно, тому що біопрепарат, він змивається, і... але буває, вони діють і добре. Наприклад, Актофіт дуже гарно діє, тільки треба давати максимальну дозу, яка є для шкідників. Тому що для кожного шкідника є якась определенна доза. Але ж не будете ви окремо, я так думаю, що не кожен окремо не буде діяти від клещика, від довгоносика, ще там від чогось, від волохатої оленки і так далі. Тож треба е, так підбирати свої препарати, щоб воно діяло на все зразу. На слідуючий рік я кардинально зміню свій, е, свою схему обробітку, тому що я знайшла кращі препарати, але я не скрізь ними обробляла, тому що е, ними не можна користуватися тоді, коли цвіте вже полуниця. Це робиться до цвітіння, щоб, тому що там строк очікування великий. Я ці препарати вже показувала. І, звичайно, я на пізніх сортах я їх примінила. Там, де примінила, в мене немає ні довгоносика, ні е, тріпса, ні кліщика, ну, немає. І в цьому році я примінила ці препарати на винограді. Так як виноград я в минулому році не прикопувала, ось він у мене. Он, он у мене він відходить. Я його не прикопувала, накривала тільки агротканиною, коли ж було мінус двадцять, випав сніг, і весь виноград був під снігом, нічого в мене не змерзло. Все перезимувало, все добре. Обробила ж я, я не спеціаліст по винограду, але <laughs> я роблю по-своєму. Раніше я користувалася ридомілом і ще деякими препаратами, але в цьому році я користувалася Медян Екстра зразу після того, як я його підв'язала. І оце вже як пішли листочки, я обробила Парацельс, Альфа Супер і Мірольд. Ці препарати діють на всіх кліщів, на всіх шкідників і від всіх хвороб. Не знаю, як вони подіють. На пізній полуниці мені поки що все подобається. І, і також е, обробила ж і виноград, тому що Виноград, сад, все я обробила цими препаратами. І поки що вони мені подобаються. Не знаю, як буде далі, так як я завжди роблю експерименти. Звичайно, після сезону все побачимо. Це, звичайно, не всі обробки, тому що ще буде і оїдіум, і ще, ще багато чого, то потім вже будемо працювати по факту. Так, і ще по сенсації мене просили люди розказати. Зараз я її покажу. І так, ідемо ми до сенсації. Ось сенсація. Ось як вона виглядає. Про хвороби. Е, сенсацію треба тримати не більше двох років. А взагалі краще садити рано і пересаджувати кожен рік. Тому що у неї є така особливість, що сердечко, оце сердечко, воно вилозе, воно лізе вверх. Тому треба, або якщо на землі, то можна підгортати чуть-чуть, щоб не оголявся корінь, або пересаджувати нові рослинки. Чим же вона хворіє? П'ятнистість, борошниста роса, як всі полуниці. Як всі полуниці. Також поражається кліщиком. Нематода теж її не, не гербує, але, ну, як бачите, ну, ну, ось, я не під, я підряд ось іду, ось підряд іду, ось, вся вона хороша. І на землі, і на бугрі. Ось так. Я її періодично, ось, ось цей бугор у нас уже, мабуть, років п'ять, але ж це бугор, а полуничка тут оновлюється. Вона оновлюється е, раз на два роки точно, або і частіше. Якщо, я вже говорила, якщо я бачу, якийсь кущ мені не подобається, я його видаляю, і ми із вус підсаджуємо новий. Тому вона виглядає доволі непогано. Немає на ній ніяких хвороб, як бачите, лист чистий, все, все гарно. Ось такі квітконоси на ній.
Щоб полуниця не боліла, треба давати ще не тільки препарати від хвороб, обробляти від хвороб, від шкідників, але і давати для того, щоб давати добрива для того, щоб зміцнювався, зміцнювалася сама рослина. Тоді ніякі шкідники і ніякі хвороби її не, не вразять. Ну, за виключенням, звичайно, але такого масового пораження не буде. Не треба переливати, переливу полуниця не любить, перекорму полуниця не любить. Треба давати потрішку, але часто. Цій полуниці я давала вже і фосфорні добрива, і кальциніт. Кальциніт один раз, але зараз ще треба кальциніт дати, поки вона цвіте, щоб полуничка була здорова. Вона і так хороша, ось дивіться, яка вона така, ну, мощні кущики, мощні цвітоноси. По листику монофосфат калію вже бризкана вона, ще не бризкана бором. Бор обов'язково треба для того, щоб хороше було запилення, для того, щоб хороша була ягідка. І також бор діє і від хвороб. Так що немає нічого складного, просто до полуниці треба примінитися. І не на всіх ґрунтах вона росте. Наприклад, о, ось побачила такий листочок, який пережив стрес. Ось бачите? Ось він, ось він. Тут нема ніякого кліщика, тут нема нічого. Це просто е, полуниця стресувала від е, таких температур, як, як у нас були. Тож, звичайно, ось вже бачу довгоносика. Ось довгоносики вже бігають. Ось. Попробую як то фітом. Ось, ось він. Оце такі малі паразити бігають, об'їдають лист, і в оцих бутончиках вони відкладають потомство. Довгоносик у нас взагалі появився тільки в минулому році, до цього я його не бачила, а з минулого року він появився. І причому його дуже багато на, е, на лугах. От у нас є такі балки недалечко, і, звичайно, він вже кочує. Тож, Ну, скоро він вже перекочує на малину, але на малині там йому вже робити нема чого, тому що малину я встигла обробити Міральд Альфа Супер. Там він вже не пошкодить. Якщо, звичайно, дощ не змив, тому що дощі у нас сильні були. Ну, поки що на малині я не бачила довгоносика. Ну, відео вже затягнулося, мене тільки зачепив на, на тему полуниці, то у мене дуже багато <laughs> інформації, я не можу остановитися. Ось так виглядає малина. Ось це сорт, який насправді називається Патріція. Я, мені мої підписчики телефонували і говорили, що це насправді Патріція. Так винайшов російський селекціонер її, але Польща купила у нього патент і назвали Патріцією. А вже росіяни, коли розводили свій сорт, то вони назвали Гордість Росії. Тож, отак. <laughs> Тож, така історія цієї малинки. Ось така вона височезна, височезна і гарна. Поки що мені все подобається. Так. Ну, на цьому, я думаю, все. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.